І оце була велика, великий розрив між от тима е, експертами, експертками, що сиділи на зарплатах е, державних, в наукових центрах, там за, а в принципі всі німецькі наукові центри, вони навіть якщо вони незалежні, вони все одно отримують фінансування з е, державного бюджету. І от вони всі отримали свої шалені зарплати, свої професорські позиції мали і так далі. Вони їздили по конференціях, там спілкувалися з Лавровим, там ще з ким. І вони все не бачили цього. І вони писали, навіть ті, хто зараз там стоять там міцно на боці України, вони там ще в двадцять першому році писали, що НАТО своїм, значить, цим брецанням шаблями провокує Росію. Тому що, от, типу, німецький батальйон відправлений в Латвію. От. А, і от ті люди, що за своєю посадою і освітою, і роботою мусили б а це бачити, вони цього не бачили. А ті люди, хто нічого не знав про Україну, їм достатньо було побачити світлини з Бучі, щоб зрозуміти, де правда, а де зло.